Всім вітання! Ви бачите перед собою температурну картину, що була протягом трьох днів. Сьогодні у нас одинадцяте четвер. Дивився щойно на градуснику три градуси. Ну, по прогнозу чотири шість. Температура на дворі знизилася на, тобто піднялася на п'ятнадцять градусів. Зараз заміряємо показники на склі. У нас було три градуси. Я відео прикріплю. Зараз на п'ять градусів на склі піднялася температура. На стінці як одинадцять було, так одинадцять лишилося. А на батареї, як ви бачите, вже у нас тридцять три. десять градусів батарея тепліша. Для цього, щоб це сталося, я заплатив за цю ніч двадцять три гривні додаткових. Ми потім поспілкуємось. І тепер ми міряли температуру на стінці. У нас було тринадцять з половиною. Так, і зараз, так, фокусуйся, тринадцять градусів. Даже дванадцять і сім, дванадцять і вісім. Тобто я включив газовий котел, батарея прогрілася на десять градусів. На стінці як було одинадцять, так і лишилося. На склі за рахунок того, що навколишнє середовище на п'ятнадцять градусів температура є різниця. І зараз переходимо в інше приміщення. Так, я думаю, видно, мінус три показує синоптик. Майже шоста година ранку. Так, час температуру зафіксували. І тепер проходимося по температурі, що у нас в приміщенні. Так, на стінках зараз поміряємо. Так, тут у нас п'ятнадцять і три. Тепер на батареї тут у нас тридцять п'ять. От видно, там було тридцять три, тут тридцять п'ять. І на конвекторі сімдесят шість. Так, сімдесят вісім, сімдесят сім. Температура на підлозі дев'ятнадцять. І на меблях. Так, ну тут біля батареї, от від батареї тепліше двадцять один, а вже трошки далі дев'ятнадцять. І візьмемо термометр. Так, не знаю, сфокусується, не сфокусується. Так, видно, дев'ятнадцять захватило. Ну, так, то, що повірити на слові, дев'ятнадцять градусів. До чого ця вся, як то кажуть, кіно? Вчора я перший раз за декілька років включив газовий котел, перевірив, чи він ще працює. Ну, звичайно, нічого там з ним не сталося. Але для того, щоб подивитися, чи є сенс користуватися газом, думаю, включу, там потрачу пару гривень. За ніч я його поставив на мінімум. От. Цей мінімум мені прогрів батареї, можна сказати, на десять градусів. По температурі в кімнатах це нічого не змінило. Тут, як цей конвектор, от він працює зараз, тому що якби не працював, цієї температури не було. Я його поставив на ніч так само, як я завжди ставлю. Температура в кімнаті не змінилася. Заплатив я на двадцять три гривні більше за цю ніч. От. Температура, яка була, така й лишилася. Ну, звичайно, що можна говорити, що там прохололи стіни, але коли було дев'ятнадцять градусів морозу, я за ніч заплатив те саме, що... Ні, не те саме. <laughs> На двадцять три гривні менше, ніж сьогодні. От такі, звичайно, що це дискусійне питання, тому що є інерційність, є промерші стіни. Але вчора був день, так би мовити, робочий. Я хату прогрівав, тому що треба було вийти на нормальну температуру дев'ятнадцять-двадцять градусів. Як ви бачите, зараз вона у мене тут в кімнаті двадцять дев'ятнадцять. Тобто, але Газом користуватися я б не особливо радив. З чим це зв'язано? Це я зараз зроблю анонс. Сьогодні в день я візьму чайник електричний і звичайний чайник. Якість газу зараз досить таки низька. Це видно по кольору горіння. Ми е, проводили експерименти десь раніше. Я заміряв, в мене є відео, я його найду, подивлюся і зроблю замір е, сьогодні. Той самий чайник, той самий об'єм води. І подивимося, скільки ми витратимо газу при калорійності, яка є сьогодні. Це буде також комусь цікаво, наскільки знизилась калорійність газу на сьогоднішній день. Тобто частоту експерименту буде полягати, частота експерименту буде полягати в тому, що буде той самий чайник, та сама газова плитка, тільки буде інший газ. Тому що газ по калорійності міняється. Нам в платіжках декларують, що він має десять кіловат. І от ми з допомогою газового лічильника заміряємо об'єм газу і порахуємо, скільки в нас буде затрачено на нагрів об'єму води. Це не тяжко зробити, ми це сьогодні зробимо, але основне те, що стосувалося цієї ночі, те, що я використав на двадцять три гривні більше, і в кінцевому результаті отримав вищу температуру на батареї тридцять чотири градуси тридцять п'ять, а температура в кімнаті як була, так і лишилася. Працював цей конвектор, працювала водяна система опалення, твердопаливний котел, так само, як я стандартно користувався, на ніч завантажував два мішки листя, а результат ви бачите. Так що, хто має можливість відмовитися від неякісного газу, той це зробив. Перейшли на більш ефективні системи обігріву, що зробив і я. Всім успіху, до нових зустрічей!